Повзелі не в очовень, і гукочі, і курчи, Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться, закінчи, хвиля радісну плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона, хто ти човне, що шукаєш? відки І куди почує. Чим туди шукаєш, що пробув, чого ще жидеш, біг мій вічний туже не знать, пиляно в буря реве скали грозять, надять, просять, к собі береги. Мене, мене, що тут думать, що тут жити, що питатися про ці. Нині жити завтра.